Овочеве містечко. Привіт-привіт! Я знову бавлюсь з Маринкою та Даринкою, але сьогодні наша компанія збільшиться. Знайомтесь, це Оленка, донька редиски, а це Олесик, син баклажана. Я вже звик до того, що друзі залишають на мене своїх діток. Але чим же ж сьогодні нам зайнятись? Ідея! Сьогодні я розповім казку. Дітки, приєднуйтесь до нас. Вмощуємось зручніше та розпочинаємо. Казка "Курочка Ряба". Жили дід та баба, і була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Зраділи дід з бабою, взяли яйце, дивляться, а воно не просте, а золоте. Дід бив-бив яйце, не розбив. Баба била-била яйце, не розбила. Мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилося. Побачили це дід і баба. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам нове яєчко, не золоте, а просте. Ну як, дітки, вам сподобалась казочка? Надіюсь, що так. Зустрінемось у наступній серії. До зустрічі!